Ну, тепер би мог прийти наш чи й поникати, пострадає.
Ага,
Пострадає. Тепер би могли прийти поникати. Мене тоді у нас стріляли усі.
Голювала, але тут Майдану там має горі. Але тут по списі.
Треба, там, там треба начати, чули ви рідні браття.
Ну все, я починаю.
Давай.
Запис пісенного фольклору здійснила студентка першого курсу філологічного факультету заочного відділення групи номер два Хустського філіалу Дрогобицького держуніверситету імені Івана Франка Олена Дмитрівна Тарканій. Від Тарканій Дмитра Михайловича, тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження, корінного жителя села Велятина Хустського району Закарпатської області, очевидця трагічних подій на Червоному полі, бою січових стрільців під Хустом з мадярською армією чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Стриї. Дмитро Михайлович, скажіть, будь ласка, коли ви вперше почули пісню січових стрільців?
чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня ми з друзями вирішили піти подивитися на дії на Красному полі. Коли ми там приблизилися, ми стояли в стороні, і до нас підійшла людина, яка питала, звідки ми, чи за другої сторони того Тиси. Ми говорили так. Зі мною був тоді Кучиш із Новоселиці, який відступив боями з Виноградівської Хорошанської школи. І та людина привела нам трьох людей, не дуже сильно ранених, легко поранених, які ми переправили через Тису, пішком пішли в Велятино, а з Велятина пішком через ліс до села Гижі.
Легко, легко пора.
Там у мене жила двоюрідна сестра, я знав, що вона живе біля триста-п'ятсот метрів до границі румунської. Коли ми переправились з цими трьома хлопцями раненими в село Гижі, там вже була група людей, значить, у, фам...
Мешканні.
у прізвище Цола Василь.
У, у громаді, помешканні
Так. Айно, помеш. І він їх угощав вином, тих людей.
тих людей.
Люди стер, значить, стежили за тим, коли а, та венгерська армія, мадярська армія увійде у село Гижі.
Увійде.
Коли перший сигнал прийшов, що війська, мадярські війська зайшли в Гижі, ця група людей вся гуртом перейшла в Румунію. Під час того, коли їх вгощали там вином, поки вони чекали часу переходу, вони співали пісню «Ще не вмерла Україна». А то, це чули ви, рідні браття?
Та ну, будь ласка.
Це чули ви, рідні браття, це чули ви, рідні браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття. Десять тисяч воювало, десять тисяч воювало, кров невинну проливало, кров невинну проливало. А над Хустом ворон крявче, а над Хустом ворон крявче, на Вкраїні мати плаче, на Вкраїні мати плаче.
Плаче мати на Вкраїні, плаче мати на Вкраїні, а дівчина на могилі, а дівчина на могилі. Не плач, мати, та й не тужи, не плач, мати, та й не тужи, син ранений, та й не дуже, син ранений, та й не дуже. Не плач, мати, син не встане. Не плач, мати, син не встане, Україна ще повстане, Україна ще повстане.
Дякую, дуже гарно. Значить, ця пісня, я бачу, вистраждана боєм, переживаннями, хвилюваннями. Які ще ви можете проспівати пісні? У вас багато на життєвому путі вам багато довелось пережити.
Ну,
Що ще?
я ще можу вам заспівати пісню, яку вели хлопці, які е, організації українських націоналістів.
Української повстанської армії, да?
На. Значить, <clears throat> літо проминуло, листя пожовтіло, а повстанця молодого серце заболіло. А повстанця молодого серце заболіло. Я не маю долі, родився в неволі і хрестився в лютім бою на кровавому полі. І хрестився в лютім бою на кровавому полі. Батька зарубали, проклятиє кати, ні сестрички, ні дівчини, ні рідної хати. Ні сестрички, ні дівчини, ні рідної хати. Розірвуться пута, пута залізні, і повіє буйний вітер по всій Україні. І повіє буйний вітер по всій Україні.
Розірвуться пута, стальні кайдани, і на крові, на руїнах Україна встане. І на крові, на руїнах Україна встане.
Дякую, дуже гарно.
Прошу дуже.
Згадайте, будь ласка, улюблені пісні коломийки різних обрядових дій.
Дякую зараз. Полюбив дівчиноньку, е, дівчина мене, не хотіли старі дати дівчину за мене. Та я тоє дівча люблю, що біле як гуся, воно мене поцілує, тільки притулюся, воно мене поцілує, тільки притулюся. Та я собі дримбу куплю, альба була боса, мені дримба задримбає коло мого носа, мені дримба задримбає коло мого носа. Тепер ще?
Ну, що, що знаєте, ваша улюблена там «Ой, на горі білий камінь», да?
Ні. Я вже гуцулку буду, да?
Ну, давайте гуцулку.
Ей, п'є п'яниця дуже, п'є п'яниця дуже, ти не боре п'яничино, догадайся юже. Айда, найда, найда, догадайся дуже. Полюбила дівчиницю, а дівчина мене, не хотіли старі дати дівчину за мене. Айда, найда, найда, на дівчину за мене. Старий хотів, старий хотів, стара не хотіла, а сиділа на припічку та щось морконіла. Айда, найда, найда, на та щось морконіла. Та гуцуле, гуцулику, дай ми солонини, будемося гуцулати до білої днини. Айда, найда, найда, на до білої днини. Чоловіче, ой, жона моя жона, що там говорило, ай, мовчи, чоловіче, Богом ся молила. Айда, найда, найда, на Богом ся молила.
Ай запій ковтику із буди Олену, та наїдаю кирницю на воду студену. Ай да най да най да на на воду студену. Ай п'є п'яниця дуже, п'є п'яниця дуже, ти не боре п'яничино, догадайся юже. Ай да най да най да на догадайся дуже. Ай в Коломийці люди, в Коломийці люди, а хто буде в Коломийці, як мене не буде? Ай да най да най да на, як мене не буде. Співаночка мої любі, кий ми біда по вас, як не маю здоров'ячка, я ні груди до вас. Ай да най да най да на, я ні груди до нас. Колисала мене мама у дубовій колисці, а тепер я не колише, колишуть ня хлопці. Ай да най да най да на, колишуть ня хлопці. Кой би, мамко, заривати, та я заспіваю, ніко таку доньку не мав, як я її маю. Ай да най да най да на, як я її маю. Співаночки мої любі, кий ми біда по вас, як не маю здоров'ячка, я ні груди до вас. Ай да най да най да на, я ні груди до вас. Буде.
Дякую. Стрию Крусь, ми, ми дуже часто співаємо вашу улюблену пісню під вашим керівництвом «Ой на горі білий камінь». Все-таки я настою, що ви її проспівали.
Дякую. Ой на горі білий камінь, ку-ку-ку. Ой на горі білий камінь, верховинка сидить на нім, кукури-ку-ку, ку-ку, ку-ку. Прийшов від нього верховинець, ку-ку-ку. Прийшов від нього верховинець, верховинко, дай ми вінець, кукури-ку-ку, ку-ку, ку-ку. Я бим тобі вінець дала, ку-ку-ку. Я бим тобі вінець дала, вбим ся біди не бояла, кукури-ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ой, не бійся біди тої, ку-ку-ку. Ой, не бійся біди тої, слухай, дівко, слова мої, кукури-ку-ку, ку-ку, ку-ку. Іди до лісу зеленого, ку-ку-ку. Іди до лісу зеленого, стрітиш хлопця молодого, кукури-ку-ку, ку-ку, ку-ку. Поцілуй його в біле личко, ку, ку-ку. Поцілуй його в біле личко, верховинко, чарівничко, кукуріку, ку, ку, ку. <clears throat> Верховинця цілувала, ку, ку-ку. Верховинця цілувала, як зазулька закувала, кукурику, ку, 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 ку-ку.
Дякую, дуже гарно.
Прошу.
Най вам Бог дасть здоров'я, ще довго-довго радувати нас в кругу сім'ї.
Дякую.
Ми будемо підспівувати вам.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякую. Дякую, файно. На.
Ну та що ти, тут на картошку ще один огінь класти.
Ну, поки я знаю.
Ти що, бо, бо, бо нараз були шашлики, то то.
Клади, ну.
Ну ти помалу і буде. Ти розсунемо сись далі.
Так, давай раз ми скоро треба посипати.
Шарик, тікай. Тікай.
Посипай, та я можу перемішати. А тепер воно не стоїть.
Тікай.
Хтось перемішає.